Вітаю, друзі! Сьогодні Україна відмічає річницю трагічних подій, які відбулися під час Революції Гідності у 2014 році. Багато хто з нас там був, приймав в цьому участь і на власні очі бачив, що там відбувалося. Цей ролик я записав 20 лютого 2014 року, саме в той момент, коли снайпери безжально вбивали майданівців. Про що ми тоді мріяли, про що ми тоді думали? Точно не про те, що після перемоги Революції Гідності влада почне підривати склади з боєприпасами, тільки задля того, щоб знищити обороноздатність нашої країни. Ми точно не думали про те, що у владі опиняться такі покидьки, як Ківа і Арахамія. Ми вірили, що після цієї революції Україна стане новою, і в неї назавжди оселяться такі поняття, як справедливість і мораль. Проте, як показав час, наші мрії і наші дії були геть протилежні. Ми, як і у 2004 році, забравши владу у злочинців, передали її таким же злочинцям, які нас банально кинули під час помаранчевої революції. Це ж ми їм дозволили у 2014 році встановити свою сцену на Майдані. Це ж ми їм дозволили зайти на сцену Порошенка, Тимошенка, Тягнибок, Яценюк, Кличко. І одразу після того, як вони туди повзли, вся сцена була оточена тітушками Парубія. Ми кричали ганьба їм, але ж було запізно. І з цієї сцени вони впевнено пішли до владних кабінетів. І тепер ми маємо результат. Ми і наші діти, сини і доньки зараз воюють на фронті. Вони знаходяться в окопах, вони гинуть, отримують поранення. Ми всі страждаємо. А якість наших політиків залишилася такою ж, якою вона була і в 2004 році, і в 2014 році. І вони аж ніяк не відрізняються один від одного. Ну, чим можна відрізнити, наприклад, Пашинського від Арахамії, Подоляка від Анни Герман? Все повторюється. От тільки за ці повтори ми з вами розраховуємося кров'ю. 2019 рік показав, що ми взагалі не готові свідомо приймати рішення на свою користь. Без будь-яких революцій ми знову передали владу таким же покидькам, які були і в 14-му, і раніше. Ми взагалі нічому не вчимось, повторюючи одну і ту ж помилку. Забираючи владу у негідників, ми одразу ж відмовляємося від цієї влади і віддаємо її іншим негідникам. Ми наче тікаємо від влади. А от коли нас починають гвалтувати і вбивати, ми раптом згадуємо про 5 статтю Конституції, що народ є джерелом влади, що саме і ми і є влада.
Але ж коли стає питання займатися політикою, ми цю найважливішу справу передаємо шахраям і зрадникам. Ні Буча, ні Маріуполь, ні Харків, ні Херсон. І цей перелік можна ще довго продовжувати, нас нічому не навчили. Мене вбиває те, що серед нас дуже багато є тих, хто й досі вважає владу за начальників і готовий голосувати тільки за тих, кого показують по телевізору. А якщо додати до них ті 62%, які взагалі не ходять на вибори, тому що вважають політику брудною справою, мені взагалі стає сумно. Україна заходить на чергове пекельне коло. Все повторюється в житті. Але ж Всесвіт нам дарує ще один шанс, сподіваючись, що всі ті страждання, які випали на нашу долю, змусять нас прокинутися. І це останній шанс, після якого Україна або стане оновленою, або вона ще на десятиріччя зануриться в морок безправ'я і свавілля кримінальних кланів. Отже, шанс у нас, українці, є, але чи використаємо ми його, я не знаю. Просто завжди пам'ятайте, свою долю ви обираєте самі. На цьому я закінчую. Будьте, наскільки це можливо, під час війни щасливими, не хворійте, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, коментуйте. Я вас всіх поважаю. До побачення.